Ну, тут такий ґрунт мокрий. Треба сапоги взути. Такий залівчик невеличкий. Кажуть, риба є, заходить оттуда. Ну що, спробуємо. Ну що, розбираємо снасті. Зараз закинемося два фідера. Тут ще хлопці ловлять на поплавочок. То може потім спробуємо ще. Тут, правда, не глибоко. Не знаю, як буде коло берега брати на поплавок. Поки що закидаємо фідера. Sherman Pro.
На уровне що?
На уровні камыша того сухого. Отак. Чудово. О, гуси прилетіли. Коти, як завжди, з нами. Ти бачиш? Ти нюхом чуєш? Прикормочку сьогодні замішаю, ось мотиль холодна вода. І зачорним трохи її отакою прикормкою Black Grand. Трошки додамо чорної, щоб, щоб не так вона виділялась на дні.
Так, ну що, тут опять дерева, ну, надо якось акуратненько. Вообще, мабуть, отсюда надо кидать. От Светиных удочек. Так недалечко. Оп. Отак одна є. Так, і пішла у нас друга удочка. Трохи буде правіше. Та ні. Дивлюсь, багато тут ловлять на поплавки. І ми одну удочку закинули, все. Света буде наблюдати. Може, краще буде на поплавок ловитися. Короче, наблюдаємо поки. Друзі, вітаю всіх на риболовлі. Друзі, вітаємо всіх на риболовлі. Забрались ми сьогодні далеко від дому. Знайшли отакий залів, залів водосховища. Тут глибина десь метра півтора, метр. І перед нерестом риба заходить в такі мілячки і буває, що добре клює. Залівчик такий не широкий, але добре, що з тої сторони ловлять на поплавки. Там, мабуть, трошки поглибше. Так що ми маємо можливість від сіля кинути фідера. Погода сьогодні чудова, сонечко. Навіть вон, пару хмаринок є, а так взагалі тепло, сонячно. Погода налажується потихеньку, але треба ще деякий час, щоб вона устоялася. Рибаків тут багато, і з цього, і з того берегу. Так що голосно балакати не будемо, щоб не мішати друг другу. Я ловлю сьогодні на два фідера, у Світи два кормачка і кинули ще один поплавочок. Ловить будемо на мотиля, є ще черв'ячок, снасті закинуті. Чекаємо. Під ногами сиро, бачите, вдів чоботи. Ну то нічого, аби клювало, можна було б і в воді постояти, аби щось ловити. Кошечка якась, бачите, за рибкою прийшла, да? Така якась хазяйська кішечка, чистенька така, умита. Приходиш сюди під'їдатися, да? Ну, ти ж мене знаєш, піймаю маленьку, то дам. Ну що, нічого. Тихо.
Тихо поки.
Тихо, як в раю.
Ну, бачу, кончик воно
Ну, прям підняло, опустило.
дибає.
Дивись, дивись.
Ага, є, є. На вертольот. Ну, покльовочка якась була така дохленька.
Угу.
Вон, Світа вже піймала коту.
Ну, що це таке?
Кс-кс-кс-кс. Де вона?
Та я знаю, десь тут була, вже вшилась.
Піймала. Піймала кошечки рибинку. А десь вшилась вже. Пішла по рибакам. Прибіжить, потім отдам. Так, щас трошки водички набере. Поживи тут трошки. Поки твій рибоєд прийде. Света, як завжди, відкриває счет. Везуча на рибу.
Вважаю, що це просто везіння.
Ну а як же ж? Ну ще навички, а як же ж. Крутилась, крутилась тут біля ног. Пообіцяв їй рибинку, вона вшилась. Рибинка є, кішки нема. Собаки якісь клюють. Удар і все.
Угу.
І не підсікнеш нічого. Ну що, перезакинемо. Перезакидати треба частіше. В воді щось плаває, якийсь корч. Треба обережно. Взагалі рівень води був аж там метра чотири чи п'ять. Далі це вже піднялося, теж багато води. Весняна повінь. О, а тут хтось, хтось клював. Об'їли мотиля, бачите. Я дивився, щось вроді трохи-трохи шевелився кончик. Оказується, то була покльовка. Ладно.
Клювала, да?
Покльовочка. Така слабенька. Але покльовочка. Такими мелкими шажками. Ну, хоч якусь покльовочку побачив.
Це що, ну це вже конкретно.
Даже я бачила.
Конкретно дергало.
Ну, так треба було тягнути.
Треба ж було і камеру включити.
Ти спочатку тяни, потім вже свою камеру. Потім.
Була покльовочка. Ось хто воно дибав.
А на який фідер?
<laughs> Слухай, в мене побільше.
На який фідер? Ух ти.
На патерностер. Це побільше вже рибина.
Простором вообще поклевки тоже не видно, да?
Угу. Кішечка зовсім нюх втратила. Тут у неї такий обід на неї чекає, а вона щось непонятно де броде. Так, покльовочка була аж з-під того берега почти. Так що закидуємо подалі.
Собака.
Іди сюди, я тобі там рибку обіцяв, іди.
Так це другий. Чи це ж не, це не мама.
Це вже друга якась кішка зараз. Ну цю я цю маленьку дам твою. А ту що крупніше дам другой. Де ти? Кс-кс-кс-кс. На, кс-кс-кс. У неї щось, щось глаза нема. На. Вона у нас ранена. Ого, <laughs> тяни, тяни. Та ти що?
Та нема нічого тягнути.
Та под удочку аж натягнула, оце покльовка.
Ну так покинула.
Ну накидать ту бігом тянуть. Це грузик два очка.
Так.
Ну, плотва, наверное, собака, бач, розривала. Перезакидуй. Да, щось.
Жалко?
Щось не весело. Да. Щось поки що не весело. Ну така була покльовка у світі реальна. Без кормушки, грузики, гачки.
Понимаешь, собралась перекидувати цю в руки.
Ага, це ж надо. Не щоб клюнула, як ти сиділа дивилась. Тільки починаєш чим займатися і все. О, це вже третій. <laughs> Та ні, друг, тобі я вже нічого не обіцяв. І ще прийде ота кішечка красивенька, то її рибка. Це ж бач, одному дав. Той пішов, позвав ще друзів. <laughs> Привів за руку. Що таке? Кого ти привів? Чи це не ти? Короче, я вже вас перепутав.
Ти прийшла? Идем, я тобі обіцяв, идем. Іди сюди. Кс-кс-кс.
О, біжить іще там, дивись, от, тут ми перехват.
На, на. На, тобі обіцяв рибку, бери.
Там, он, смотри, вкрався.
Хорошенька. Десь ходила, бродила, гуляла. Ти дивись, ще трошки я дав би. Ну, бач, архаровці вже тут. Тут как тут.
Ти глянь.
Не отдам. Все, поїла. Молодець. Он котяра морда нагла прийшов. Чуть з рота не вихватив. Не, не, воно ще йде. Хромає. Воно ще, тут їх четверо. <laughs> Нічого собі. Ні, друзі, сьогодні не той кльов, щоб я вас всіх накормив. Так що кому то одноглазому повезло. Оце прийшов. І кошечки цієї чистенької. А ви.
Вона красива.
А вам не хватило, друзі. Ну що, може ще піймаємо, то дам. Ти бачиш, от раз покорми кота, він уже все, за своїх приймає, вже сидить, не боїться, умивається.
Жде ще.
Черв'ячка заморила. Ну що ж, яке на яке, а добре діло ми сьогодні зробили. Накормили місцевих котів. На всіх, правда, не хватило, але це не тому, що риби мало, тому що котів багато. А кльова то нема, то нету. Ну що, перезакинув останній раз. Трошки почекаємо та будемо збиратися. Качки в очереті щось такий шум гам підняли. Чи б'ються там, чи що. Вода плескається. Наверно, мужика ділять качки. Страшне діло, дивіться. Ну що, Світ, як тобі рибалка?
Пару платвичок піймали, могло бути і гірше. Так що нічого страшного. Все попереду.
Якби це було декілька років тому, я б сказав би, ну нічого, зато гарно провели час, подихали повітрям. З нами подихали повітрям іще десяток рибаків. Ну, якщо без жарту, скільки би не намагалися ловити у березні місяці, приблизно такі рибалки всі й були. Нічого цікавого не було. Так що ждемо потепління, ждемо кльову і зустрінемося вже дійсно на цікавих рибалках. До зустрічі!